Брати по зброї. Вечір шани. Такий благодійний захід від 14-ї бригади «Червона калина» відбувся у Вінниці. Учасники – військовослужбовці та ветерани війни. Ділилися своїм досвідом із молоддю, розповідали про звільнення України від окупантів та презентували фотовиставку про бойовий шлях бригади. Під час заходу зібрали близько 16 тисяч гривень на потреби підрозділу БПЛА.
Збирали кошти на безпілотники та розіграли гільзу з магазином до автомата АК-12, який здобули в боях на Запоріжжі від 14-ї бригади «Червона калина». Благодійний вечір «Брати по зброї» ініціювали самі військові. Четверо захисників та ветеранів війни розповіли історії про звільнення українських територій, боротьбу з російськими окупантами та власний бойовий шлях.
Брати по зброї, вечір шани. Тут будуть ветерани, ті, хто пройшов великий бойовий шлях, які після поранень, які на протезуванні, будуть спілкуватися з людьми, які хочуть почути їхні історії бойові.
39-річний Дмитро Гунько, ветеран війни, має 18 років військового досвіду. Він учасник АТО, а тепер і повномасштабної війни. За час служби отримав 5 поранень. Одне з них у Волновасі. Через ворожий обстріл ледве не втратив руку. Незважаючи на протезування, чоловік залишився у строю.
Проходив комісію, хотіли списати, але, як мені сказали, що одні хочуть уйти з служби, а ви типу залишитесь. Ну, я себе по-другому без військової служби не бачу. Ну, так за 18 років якось як влився, як в сім'ю.
Десятки вінничан прийшли на благодійний вечір, переважно молодь.
Мені було дуже цікаво почути історію людей, що були на війні, що вони переживали, як це все відчувалося. Насправді зараз дуже важко це все чути, бо справді розумію, що люди це переживали на собі, що кожен день вони бачили ці жахіття, але це справді дуже важливо почути кожному українцю.
Мені все ж таки було цікаво, як вони з такою силою духу звільняли ці позиції. Мені було цікаво почути їхні історії, що вони відчували, можливо, краще їх трохи зрозуміти. Ну, це для мене справді цікава тема. Можливо, якось підтримати, чим зможу.
Також на вечорі представили і фотовиставку, присвячену бійцям 14-ї бригади.
Це фотовиставка бійців і піхотинців, артилерії, танкістів, всіх видів і всіх підрозділів, які в нас є в бригаді. Є 21 фотографія, зроблені вони надзвичайний фотоапарат Canon, але вони передають ту атмосферу, той бойовий дух і незламність, мужність бійців нашої бригади «Червона калина».
Загалом під час заходу зібрали близько 16 тисяч гривень. Кошти спрямують на підтримку підрозділу БПЛА. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.